Що уходить з вашого життя? Що уходить з вашого життя? І що приходить взамін <clears throat> на це в ваше життя? Зробимо таке, що уходить з вашого життя? Що уходить з вашого життя? Що уходить з вашого життя? Що приходить в ваше життя? Що приходить взамін в ваше життя? Так, і чим серце заспокоїш? І чим серце заспокоїш? Чим серце заспокоїш? Дивимось. Дивимось. Так, що уходить із вашого життя? Що уходить із вашого <clears throat> життя? Що уходить із вашого життя? Якісь такі люди, знаєте, важкі. Важкі люди, різкі люди, люди, які йшли зі своєю якоюсь справедливістю, хладнокровні, прощотливі і так далі. От король мечів тут конкретно, імператриця, жінка, вроді вона така, знаєте, і добра, і отзивчива, але вона вам несла якісь, знаєте, розрушення, зупинку, запутані проблеми, знаєте, якісь коливання, нерішучість, да? І ці люди вам уходять з вашого життя, вони як груз якийсь вам несли. Уходить з вашого життя також груз. Також ви могли нести якусь відповідальність за когось, за щось і так далі. Не могли, знаєте, якби повірити, відкритися. Люди з якогось общества, Ієрофант — це в нас таке общество, якась слабкість може бути, чрезмірна якась доброта навіть у вас от уходить, да? Стан отшельничества, стан закритості від вас забирають вищі сили. Тут картка вищих сил вийшла, да? Могли бути якось в рабстві, понімаєте, без якогось милосердя від цих людей, тягнули якийсь груз, от пов'язаний з цими людьми, закривались, не бачили, куди йти. Оце у вас уходить з вашого життя. Що вам приходить взамін? Інтуїція, луна, інтуїція, розкриття іде своєї, Боже, маг, дивіться, нове починання, королева пентаклів, імператор, дивіться, які гарні картки, що приходить. Так, вам приходить дар, вам приходить дар в ваше життя. Ви можете займатися магією, ви можете займатися, якщо думали, починали. Також у вас дуже розкривається інтуїція по луні, у вас дуже великий іде зв'язок з вищими силами. Да? Ви можете бачити ворогів, ви можете бачити якийсь обман, якісь ошибки людей свої. Тобто ви це відкриваєте, розумієте? Тому прислухайтесь, прислуховуйтесь до своєї інтуїції, розпаковуйте дар. Ви тут маг, ви творець свого життя. Вам вищі сили, іншими словами, дають всі стихії. Це і вогонь, і земля, і вода, і воздух, і пентаклі, і вищі сили вам допомагають. Тут, будь ласка, ви творці свого життя, також вам дається дар. Будьте магами, будьте чародіями, будь ласка, всі стихії вам в допомогу. До вас іде кохання, до вас іде любов, вам даються Нове емоційне таке звершення, нове кохання, вихід в нове кохання. Вам також даються люди, фінансова жінка, королева пентаклів, це бізнес-вумен, бізнес-леді, фінансова жінка така, яка знає, куди вкладатися, що робити і так далі по життю. І імператор. Вам іде стабільність, вам ідуть гроші, вам іде стабільність, вам іде кохання. Отака дуже гарна. Давайте, чим серця заспокоїте? Чим серця заспокоїте? Чим серця заспокоїте? Так, ну дивіться. Чим ви заспокоїте серце? В першу чергу ви будете бачити можливості. Ви будете бачити можливості. Ви виходите із стану якогось, знаєте, моменту того, що ви чогось не бачили. Виходите від якоїсь різкості, від відстоювання своїх границь. Ви тут зможете через якогось, якийсь чоловік також іде вам рицарь мечів, різкий хлопець, який вам може, знаєте, якось різко проявлятися, вам якось допомагати. Ви також ідете, відкривається такий новий шлях, прям нові можливості. Все, що ви зараз будете для цього робити, все принесе плоди. Також це картка стріл кохання, любові. Ви зможете відстояти свої границі, ви зможете відстояти свої наміри, те, що ви хочете. Тут іде повна гармонізація, тут іде картка миру, картка такого старшого аркану з'єднання, картка гарантованого успіху, прям вищі сили вам відкриваються, за вами стоять. Винагорода, картка путешествій, навіть переїзду в інше місто, в іншу навіть країну. Ви таку цілісність обертаєте вокруг себе. Вищі сили вам в цьому допомагають, вас захищають. І вам даються новий шанс, новий шанс, новий етап. Да, декілька виборів навіть даються, і це вам іде во благо. Отакий розклад, будь ласка, приймайте, підписуйтесь, далі буде.